Друзі, автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас в наявності є такий от красивенніший апарат. Це Audi A вісім, машина дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, Quattro, три літра дизель, офіційна, в ідеальнішому стані. По кузову авто не фарбоване, немає жодного підкрасу і так далі, ніяких зауважень або недоліків немає в принципі. Фулова оптика, камери триста шістдесят, дістроніки, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски по задній частині. Також присутні у нас парктроніки, присутня камера, повністю електрокришка багажника, дотяжки всіх чотирьох дверей, безключовий доступ, такий от коричневий перфорований салон в ідеальнішому стані, задній клімат, вставки дерева по сидінням, вставки дерева йдуть у нас по торпеді, чорна стеля, люк, шторки для задніх пасажирів. По передній частині маємо датчики мертвих зон, повний електропакет, преміальна акустика Bose. Сидіння у нас тут максимальні, вони йдуть з масажами, вони йдуть з вентиляціями, вони йдуть з підігрівами. Таке от мультикермо з підрульовими перемикачами, фула оптика, яка вирізає, е, дальній, вона вирізає зустрічну машину. Кермо у нас з підігрівом, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме дана красуня, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.